Кожен може помилитися. На це є різні причини. Страх, який може скувати волю навіть найсміливіших. Непорозуміння, коли важко налагодити позитивний контакт із побратимами чи командирами. Втома. Ми люди, а не роботи. Ми виснажуємося морально, психологічно і фізично. Тиск обставин, коли особисті проблеми змушують зупинитися там, де потрібно було рухатись вперед. Можливо, у тебе були свої причини, але зараз саме той час, коли є шанс усе виправити. Минуле залишиться в минулому. Нас визначає не те, що було, а те, ким ми є сьогодні. У тебе є можливість залишити помилки позаду. Військовослужбовці, які до 1 березня 2025 року добровільно повернуться на службу, зможуть поновити усі виплати, пільги, соціальні гарантії з моменту поновлення на військовій службі. Поновлення на службі відбувається протягом 72 годин після наказу командира, який відновлює грошове та речове забезпечення. Поновлений військовий долучається до резервного батальйону, де проходить додаткову підготовку, після чого направляється на службу в нову частину. Повертайся. Саме від тебе залежить майбутнє твоїх близьких і всієї країни. Це твій шанс почати все спочатку.